Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Сьогодні я дам відповідь на запитання одного із своїх респондентів, кажучи науково. Так, читаю дослівно. Ну, це вчора на мій, на одне з моїх відео було, е, був такий допис. Дивіться, пояснюю на пальцях, а де оголошені мільйон дронів, ракета «Грім», «Вільха» у масовому використанні по андрофагах, одним брехливим криворагулем, знак питання. Поясніть, якщо зможете. Можу. Будь ласка, будь ласка, мені просто незрозуміло, хто це такий Криворагуль. Це автор має себе на увазі чи когось іншого. Подивіться, цей респондент боїться навіть прізвища назвати. От герой, так, от герой. Він на мене, давай, ти. Ти, Ванько, дурніший, і ти і свисни. Так, так от я пояснюю вам, хлопці, а можливо, дівчата, я не знаю, хто це написав. Так, по-перше, треба е, писати прізвище, яку ви маєте на увазі, а то я можу подумати, що це Трамп, там, це як його, Рубіо, <laughs> і так далі, і тому подібне. Аятола, е, Путін, хто там ще, ну і так далі. <laughs> Отже, ну я так розумію, що, мабуть, має він на увазі е, пана Зеленського, так, нинішнього президента України. Але це запитання не до мене. Це він до себе, напевно, <laughs> ставить це запитання. Я тут не до чого взагалі. Я, чесно скажу, не дивився жодної серії фільму «Слуга народу», який так припав народу до душі. Не дивився жодної передачі «Квартал дев'яносто п'ять». Не голосував за Зеленського. Він мені нічого не обіцяв. Ні грому, ні блискавок, ні вільхи, нічого він мені не обіцяв. Це він вам обіцяв, які за нього голосували. сімдесят три Народ же ж ніколи не помиляється, так. Так що, а що ви від мене хочете? Я просто ординарний професор. І все. Так. От я й пояснюю вам. Ви, шановні, плутаєте причину з наслідком. Зеленський президент – це наслідок. А причина, а причина – це ви, вельмишановні пані та панове. Це ви причина. Він тільки наслідок. Так. Так що, якщо лікувати якусь хворобу, то е, лікар не буде лікувати зовнішні симптоми. Він повинен знайти причину. І цю причину, так би мовити, знешкодити. Так. Якщо народ вважає, що Зеленський йому потрібний як президент, то хто я такий, <laughs> щоб протирічити народу? Ну, було таке в мене ілюзія така перед виборами, там не тільки я, а ще деякі професура. <laughs> Так, намагалися переконати народні маси, що ну що ж ви, так, за опитуванням, що ж ви збираєтесь зробити? А мені кажуть, дурний професор. Ну от, тепер ми і маємо. Так. Я думаю, що в тих, які називали мене дурним, можливо, і діти загинули на фронті. І так далі, і тому подібне. Але в мене немає ніякого злорадства з приводу цього. Немає. Це біда наша. Біда. І тут нічого радіти з цього всього, що я виявився правий. А я ж казав, так, як казав, як каже Трамп для дурних своїх реднеків, от аби я був президентом, то цього б всього б не було. І війни б не було, і сам цю війну провокує одну за одною, і так далі, і тому подібне. Але дурний реднеківський народ американський цього щасливий. Він же сказав так. От головне сказати. А все інше, якщо в голові нічого нема, воно так. Причина і наслідок плутається. Так. Отже, ми зрозуміли. Я, здається, вам відповів. А цьому респонденту прошу мені написати, кого він мав на увазі під криворагулем. От просто під цим, я так розумію, що він мене слухає, читає, і мені цікаво, хто ж такий криворагуль. <laughs> Я так і не зрозумів із його допису. Себе він має на увазі чи когось іншого.